Віримо в перемогу.
Голова обласної організації партії «Батьківщина» Юрій Тренкін вручає військовим ключі від позашляховика. За лічені дні ця автівка уже допомагатиме нашим бійцям на передовій. Автомобілі такого класу в українському війську затребувані не менш ніж високоточна зброя. Доставка бійців на поле бою, евакуація поранених. Роботи для такої техніки вдосталь. Розуміючи важливість забезпечення у бойових умовах питання логістики, обласній організації партії «Батьківщина» уже придбали для війська десять позашляховиків. Обіцяють не зупинятися до самої перемоги.
Партійці «Батьківщини» е, від, від, відгукнулись на прохання е, придбати автомобіль, придбали, сьогодні передаємо е, відповідній військовій частині. Будемо відгукуватись і завжди е, відгукуємось.
Зазвичай позашляховик в зоні бойових дій – це те саме, що не є саме необхідне. Коли потрібно підвозити бійців на позиції, вивозити, в разі необхідності евакуацію проводити. Він обов'язково буде слугувати в нашому підрозділі для виконання всіх поставлених бойових задач.